Отже, як описувати модель компетенцій? По-перше, мовою вашої компанії, по-друге, коротко і влучно. Не треба писати там десятисторінковий документ про одну компетенцію, ніхто це не, не буде читати. Думайте про те, що якщо я нова людина, якщо хочу зрозуміти, що в цій компанії означає ownership, я хочу це зрозуміти швидко, і щоб воно було просте в сприйнятті. Ось тому намагаємося бути лаконічними, але не надто, щоб це не було просто ownership, іди працюй. <laughs> Ось, тобто це теж, ну, шукаємо баланс. А ми описуємо на рівні поведінкових паттернів, а те, тобто, чому поведінкові паттерни важливі, бо їх можна реально оцінити. Ось а, там ти спілкуєшся з колегою, і ось ми кажемо, у цієї людини дуже а, ну, там, класно проявлений саме ownership, да? Тобто він контролює все, що відбувається, і далі ми питаємо, а як це проявляється? Як це ви бачите прояв ownership? І ось ті, кого ми опитуємо, наприклад, якщо ми самі описуємо цю компетенцію, вони кажуть, ну, ця людина постійно знає, що відбувається, постійно ділиться апдейтами, постійно перечитує в Slack все, що пишуть, задає уточнюючі питання, в Jira там постійно все актуально. Якщо якась, якийсь член команди не оновив свої таски, ми бачимо його коментарі в тих тасках, що, будь ласка, онови статус цієї задачі, а що ж там відбувається. Ось, тобто, наприклад, там складова контролю – це про ownership. Чи якщо цій людині задати питання про стан проекту, там, хоч вночі, вона на нього знає, що відповісти, дає посилання, де це написано. Ось, тобто це в поведінці так компетенція проявляється. Бо бачите, все, що я казала, це можна десь побачити, почути, запитати, ну, людині, яка є зовнішньою. Ось, а ось цьому, власне, плюс оцих поведінкових паттернів, бо за ними можна спостерігати. А ось, а, власне, далі про репертуарні решітки. До речі, хтось користувався колись репертуарними решітками? А, поставте в чатику плюс-мінус, щоб я просто розуміла, а, чи потрібно у цю тему якось заглибитися більше. Так, Іра, бачу, користувалася, Діана користувалася. Так, мінуси, окей. А, добре, дивіться, в принципі, метод репертуарних решіток теж там у мене десь буде посилання, де про нього можна почитати. А, тобто тут основна ідея в тому, що ми порівнюємо декілька а, а, людей по пев... за певним скілом, за певною компетенцією, а, і, власне, обираємо з якогось, як я вже казала, там яскравого представника, там середнього і там не яскравого там, чи слабкого представника а певної компетенції. І потім ми беремо їх парами і кажемо, а чим перший і другий відрізняється від третього, чим другий і третій відрізняється від першого. І ми намагаємося ось ці поведінкові паттерни звідти, ну, вичепити, виписати їх у вигляді інсайтів, і, де, і далі ми просто їх розподіляємо за певними цими, за певними а, категоріями, а де це буде, ну, ми, наприклад, робили так, де це буде red flag, де це буде позитивний поведінковий паттерн, який вказує на сильну компетенцію. Також є можливість а, ось ці запитання, ці репертуарні решітки проводити не лише по там, ну, типу, scale у там плюс-мінус, а й також по scale у там seniority. Бо деякі компетенції, вони прописуються так. Ось там є компетенція, там, не знаю, action-oriented. Ось якщо компетенція basic, людина проявляється так. Якщо компетенція там average, людина проявляється так. Якщо компетенція там advanced, проявляється так. І це теж можна вихоплювати за рахунок ось цього методу. А, ось, тому а, пробуйте цей метод, ну, почитайте про нього більше. Теж не хочу зараз перетворити це на лекцію про репертуарні решітки, а, але почитайте, будь ласка, більше, і це досить корисна техніка.